Швидка, проста, а головне смачна піца – чудова страва, щоб почати гарний день. Чи продовжити, або завершити.
Pizza time.
Але, звісно, це не звичайна піца, а піца з кислого сиру. З нього можна приготувати так багато смачних страв – бейгли, рулети, омлети і ще багато всього. То чому не зробити піцу? Правда, починаю я дуже здалека і готую сир з сиру. Бо в моєму холодильнику був лише кисломолочний сир, а в мені нуль бажання йти в магазин. Тож я взяла половину, двісті п'ятдесят грамів, і поставила на вогонь. Сир розплавився і виділилась сиворотка, її треба зібрати і можна використати в багатьох інших стравах, наприклад, в млинцях. А до сухого сиру додаю один жовток, пів чайної ложечки солі та соди. Також можна додати інші спеції, наприклад, часник, паприку або якісь трави. Знову ставлю цю суміш на вогонь і одразу розумію, ну добре, майже одразу розумію, що щось забула, і тоді додаю трошки олії. І ще один інгредієнт, оскільки я маю привілей майже необмеженого доступу до волоських горіхів. Продовжую все перемішувати, поки консистенція не стане більш-менш однорідною. Тоді треба перекласти цю суміш у форму змащеною олією і дати охолонути. А тим часом я налаштовуюсь на приготування власне самої піци, поки їм бонусний сирний чіпс. Ну і саме віддирання його від посуду було б бонусним бонусом. Є щось приємне в цьому процесі. Скажу чесно, кожного разу, коли я готую цю страву, я отримую різний результат. Можливо, це залежить від якості сиру чи від температурного режиму, я не знаю, я надто лінива, щоб розбиратись. Навіть коли він виходить трохи гумовий, все ще смачно. Особливо, якщо все одно піде на гарячі сирні тости до супу. Але ми тут взагалі-то не для того збирались, тож пора вже готувати піцу. Я вже неодноразово робила сирні бейгли, типу бублики, неважливо. Тож саме цей рецепт став базою, ґрунтом, фундаментом, основою для піци. До сиру я додаю білок, який в мене залишився, можна, звичайно, дати ціле яйце. І також я використала сиворотку, було десь приблизно п'ятдесят мілілітрів. Можна замість неї додати молока або взагалі нічого. Борошно я використала приблизно грамів сто, а також додаю сіль, цукор та розпушувач. Трохи менше чайної ложки і рослинна олія. Все гарно перемішую та викладаю на деко з пергаментом. Поки я готую соус, поставила основу в розігріту духовку хвилин на десять, хоча частіше я цього не роблю. Так от соус, звичайно, можна використовувати будь-який, але мені подобається поєднувати томатну пасту та сік, а також додавати часник, орегано і ще трохи цукру. Дістаю основу з духовки, додаю томатний соус та відправляю назад в духовку ще хвилин на десять перед тим, як додати сир. Ось такий в мене сьогодні настрій, хоча зазвичай я кидаю все одночасно і сподіваюся, що воно приготується. І не можу сказати, що ця тактика мене колись підводила. Більше я нічого не додаю, бо нічого і нема, але просто соус плюс сир – це вже дуже смачно. Тим піца і прекрасна, що тут безліч можливостей, і я приймаю майже всі з них. Від найдешевшої ковбаси на пухкому солодкуватому тісті до смердючих сирів з фруктами на тонкій скоринці. А сьогодні це був просто кисломолочний сир та трохи томатного соусу. І на мою суб'єктивну думку, це справді дуже смачно. Плюс можу більше сьогодні нічого не готувати. А що ви думаєте про таку піцу і яка піца вам взагалі подобається?